Улюблена машина сумчан Opel Zafira. Зустрічайте в ось такому чудовому чорному кольорі. Автівка у нас тринадцятого року на двигуні один і шість, бензинчик. Ось так от виглядає. Світна ось така от оптика, присутні омивачі фар, оригінальні дисочки шістнадцять на гарній гумі, Michelin. Ось такий у нас тут Hair Art. Як бачите, автівка потонована на рейлінгах. В такому чудовому кузові. Передній електропакет, електроуправління дзеркалами. Ось такі у нас текстильні сидіння з боковою підтримкою, датчики світла, стоїть мультикермо такими лаконними чорними вставочками. Маємо сто п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу. Є у нас круїз-контрольчик, це така центральна консоль у нас також повністю в чорному полакованому матеріалі. Тут у нас інформація, яка відображається, є у нас бортовий комп'ютер, є у нас підігрівчики сидінь, центральний замочок, це така мультимедіа, тут виконується неї управління. Нижче у нас кондиціонерчик, рециркуляція, режими вибору, все як ви забажаєте. Механіка, п'ятиступочка. Є у нас тут такий от ручничок. Переходимо назад. Тут у нас місця вистачає, сидіти, я вам скажу, зручно доволі. Є кармашки, є регулювання сидінь поясничних, є дефлектори, ніша ще додаткова і прикурювач. Також, також у нас є ізофікс, як ви бачите, значок, який обозначає дитяче кріселка. Такий просто у нас просторий задній гарний ряд. Переходимо до багажничку. Натискаємо кнопочку, підіймаємо. Тут у нас просто гігантський, гігантський багажник. У нас є такий от килимочок. І що ми тут бачимо? Третій ряд сидінь. До нього, бачите, там підстаканечки зроблені, коли відкинете. Також наявні бокові ніші, місце для шторочки, можна шторочку сюди повісити. Також зверху в ляді закріплена у нас аптечка, трикутничок безпеки. Ось така, друзі, чудова автівочка у нас буде на продажу. Тому слідкуйте, заходьте в Telegram, Instagram, TikTok, моніторте, буде в наявності. Гарна дуже машинка, обслужена, надійна. Відвезе в будь-яку точку А в точку Б, ніколи вас не підведе, ще й буде по дуже солодкій ціні. Просто подивіться, як вона виглядає. Чорно на чорному. Тому, друзі, всіх чекаємо, приїжджайте на AutoPOINT та купуйте ось цей чудовий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.